Так. Пішли мучити це гніздо пілігримів. Так. <gasps> Та куда ти, бля? Ей! А вмирати то не можна. Блять. Та куда, якого хріна? Та блять, якийсь піздець. Та куда ти, блять? Та як так, блять? Та куда ти? М, Боже, це не... Та в пізду, блять, йобаний сука. Та блять. Сука накинув. Та йдіть на. Ну і куда ти пригнув? Та куда? Ей. Ей, та... Та... Тобто ти хочеш сказати, що ти швидше замахуєшся головою, ніж я мечем? Та йоб твою мать. Та що вас так багато? Да куда ти, блядь, мене скинув? Да нікуди. От як так? Я ж замах зробив, ну чо ти відхилимся? Ну, а прыжок. А це звідки прилетіло? Та йолки-палки. Та куда? А ти куди впав? Ну йол... Та йолки-палки. Уклон робить. Ну. Та якого хріна, альо? Ну і ці в спину мене, звичайно, вбивають. Та що за кончені? А, прыжок же ж!
А ну я ж уклони. А. Ну, ну конечно, конечно. Боже, чо ти таке повільне? Та ёб твою мать. Та це якісь. Та якого хрена, блядь? Боже, яке воно кончене. Управління, алло! Що за хрінь вообще? А, ти будеш перекатувати ще. Та куд... Ні. Не, я хочу, я хочу отак от. Отак от. Та ні, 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 я хочу нижче, отак от. Лети.